Друзі, вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 6 серпня 2024 року. Ну що ж, подивимося, який сьогодні день буде для нас, яка енергетика. Отож, карта дня для нас. Королева посохів, що на дні колоди четвірка кубків. Королева посохів – це доросла жінка стихії вогонь. Овен, лев, стрілець, 45+. Хто вона вам, підставляйте, знаєте ви її, не знаєте. Ваша половинка, мама, бабуся, коліжанка, керівник на роботі. Можливо, це ви. Жінка, яка буде щось вирішувати сьогодні, брати участь у чомусь, просувати, можливо, щось, доводити, відстоювати. Бо вогонь – це дія. Тобто, якщо це не ви, якщо це не людина в вашому житті, бо фігурні карти в першу чергу люди, і вже яким чином вона програється, також підставляйте під свою ситуацію. Якщо це не людина, то це енергетика вогню. Тобто вогонь може бути різний. Який він буде для вас, залежить від вас в першу чергу. Тому що можна використати вогонь як дію, відстоювати, переконувати, тиснути, намагатися щось просунути, проштовхнути. Це така як диктатура, а може бути як пристрасть, як запал, як от рух і швидкість. Тому, яким чином вирішуйте ви, який вогонь ви хочете. Четвірка кубків говорить нам про те, що ми щось не приймали. Можливо, напередодні, недавно, бо дно колоди – це фон. Фон до сьогоднішньої енергетики. А тут не приймаю емоцій, не приймаю поради, дайте мені спокій, не хочу. Що ви не приймали, а сьогодні, можливо, вирішили все ж таки ні, буде так. Ви відтягували рішення. Можливо, вам пропонували допомогу.
Вам пропонували підтримку, пораду, підказку. А от ви були емоційно, от емоційний стан у вас був такий хиткий, можливо, ви ображалися, і ви не приймали примирення. Ну, що тут у вас? То сьогодні королева посохів, вона вирішила. Бачите, які зовсім інакша позиція. Хоча людина сидить і тут, і сидить тут, але тут вже піднята голова, тобто, ще як тут були роздуми, я не знаю, не хочу, я ще почекаю, а ще не час, а я ще не перетравив, не перетравила, я ще думаю, і дайте мені спокій. То тут вже впевненість. Я знаю все, я перетравила, я подумала от цю ситуацію, можливо, що тут у вас відбувалося, чи завдяки якій ситуації ви були в такому стані, то сьогодні ви вже впевнені. Ви знаєте, що ви хочете. Чи я приймаю допомогу, чи я впораюсь сама, і що я буду робити. Ну, вогонь завжди впевненість, вогонь завжди рішучість, дія. Подивіться, як палку в руках посох тримає впевнено, що тим посохом можна і стукнути, і оборонятися, і погляд спрямований. Тобто, знаєте, або на людину, або на ціль, або в ту сторону, куди ви збираєтеся йти, що робити. Тобто це вже фокус на чомусь, коли вибір зробили. Що нам допоможе сьогодні? Що нам допоможе? Ну що ж, о, імператриця. Ну, чудове поєднання, тому що імператриця – це також жіноча енергетика, так як королева посохів. Імператриця – це ріст, це достаток, прибуток, впевненість, краса. Можливо, ви сумнівались, так, можливо, це сьогоднішня впевненість і дія стосується вас. Чи ну, вас, як ви, можливо, хотіли щось купити, змінити свою зачіску, змінити імідж, і ви не приймали поради і пропозиції. А тепер ви вирішили. Можливо, стосується, ну, впевненості в справах, так? Бо імператриця, в неї все вдається. Це жінка, яка має все, в якої достаток, в якої все процвітає. Подивіться навколо неї. Все, що тільки можливо. Зеленіє, росте, водичка тече, пшениця колоситься. Вона сама красуня.
Тобто допоможе ось такий, можливо, жінка доросла, так? Бо імператриця це може бути або ви сама собі допоможете, бо сьогодні також жінка. Ви впевнено знаєте, що ви хочете, і ви це робите. Або доросла жінка в вашому житті, ваша половинка, ваша мама, бабуся, коліжанка. Ну, жінка, яка дбає, яка турбується, яка створює затишок. Тому підставляйте старший аркан, чудовий старший аркан. Ну, тобто сьогодні все нам буде допомагати. Все буде, все, що ви робите, все буде в ріст, все буде на краще, все буде красиво, затишно, з любов'ю. Що буде заважати? Що буде заважати? Місяць, також старший аркан. Можливо, ілюзії, невпевненість, інтуїція місяця, наша інтуїція. Ну, я не знаю, ну, подивіться на цю жінку і чи їй може заважати невпевненість. Та вона вже все передумала, в неї невпевненість була на дні колоди. Вона вже пройшла цей етап. Можливо, тут немає інформації, знаєте, бо місяць, ніч темно, завуальовано, обман, хитрість, брехня, коли немає інформації, вона невірна. Швидше за все так. Або, знаєте, так як місяць має фази, припливи, відпливи, ось такий настрій буде також такий коливатися, і це буде заважати, це буде дратувати. Тому що, ну, невпевненість ні, це не про цю жінку і не про сьогоднішню енергетику. Тут вона вже перебрала всі варіанти, які можливі, і вибрала найкращий. Ми заховаємо місяць, щоб не заважав, тому що нехай допоможе імператриця. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня, все ж таки вогонь випав. Я бажаю вам продуктивного дня, активного, вдалого. От щоб ви сьогодні цей вогонь використали на втілення, на звершення, на коли потрібно десь зрушити ситуацію з місця, на відстоювання, на пришвидшення, на користь свою. А комусь в пристрасть. Обирайте самі. Що вам потрібно, туди і скеровуйте цей вогонь. Ну що ж, мої любі, а я вас люблю, обіймаю, чекаю на зворотній зв'язок.
Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтесь, щоб бути в курсі, куди скеровувати свою енергію. І почуємось, па-па!